Перша квіточка весни. Привіт, малята! Я весна. Я іду до вас швидкими кроками. Скоро навкруги сніг розтане, пташечки прилетять з теплих країв, і все навкруги розквітне. Але в першу чергу я хотіла б зробити для вас подарунок. А щоб дізнатись, що це, потрібно відгадати загадку. Тільки вчора теплий вітер вість приніс нам від весни, а сьогодні дивні квіти крізь замети проросли. Що це, друзі? Так, це підсніжники. Погляньте, яка ця квіточка красива. Підсніжник розквітає ранньою весною, не боїться ні холодів, ні морозів, ні сильного вітру. Ось такий він загартований, а ще його називають вісником весни. Але з кожним роком підсніжники все менше і менше квітнуть, тому їх заборонено зривати. Підсніжниками можна лише милуватися. А щоб у вас вдома був такий чудовий підсніжник, пропоную вам разом зі мною зліпити його своїми руками. Але спочатку розгляньмо будову підсніжника. Як і в кожної квіточки, у підсніжника є стебло. Воно ніжне, тоненьке, темно-зелене. А ще є довгасті, блискучі листочки. Ну і, звичайно, підсніжник має квіточку на стеблі, білу-білу.
Наші гарні квіточки розкривають пелюстки. Вітерець усіх качає, пелюстки перебирає. Наші гарні квіточки закривають пелюстки. Тихо, тихо засинають і голівками гойдають.
Для ліплення підсніжника нам знадобиться пів аркуша блакитного паперу, пластилін зеленого та білого кольорів, дощечка, а також серветка. Від пластилину зеленого кольору відщипніть шматок і скачайте ковбаску між долонями або на дощечці. Це буде стебло підсніжника. Перенесіть його на папір та приклейте стебло за допомогою пальчиків за зразком. Відщипніть ще шматок від пластиліну зеленого кольору, скачайте ще ковбаску. Загостріть пальчиками по обидва боки, потім прикріпіть знизу стебла. На папері сплюсніть пальчиками. Це буде листочок нашого підсніжника. Далі ліпимо пелюстки квітки. Відщипніть від пластиліну білого кольору три однакові частини пластиліну. І по черзі спочатку скатайте з них кульки та підкотіть їх як ковбаски. Потім кожну частину пелюсточки потрібно загострити з кінців.
По черзі на кінці стебла за зразком починаємо приліплювати наші пелюсточки. Допомагайте пальчиком їх сплющувати. Потім відщипніть ще маленький шматочок пластиліну зеленого кольору, скатайте з нього кульку та приліпіть її там, де з'єднується стебло та пелюстки. Сплюсніть цю кульку. Ось моя квіточка готова. Я з нетерпінням чекаю фото із вашими підсніжниками.